У Хмельницькому будинку траурних подій прощалися з 27-річним Віталієм Недобитюком. Його батько помер років 20 тому, мати 3 роки тому, розповідає його сусід Валерій. Попри все, він був порядною і доброю людиною, пригадує чоловік.
Прекрасною людиною був. Ми якраз в одному домі жили. Завжди, завжди відгукувався на допомогу. Веселий, общительний завжди. Дядя Валера, що допомогти?
Служив у штурмовій бригаді Національної гвардії, розповідає чоловік. Влітку минулого року отримав поранення.
Перший раз, коли його поранило, то він підривався на хамері. Контузило. Він був у Дніпропетровську в госпіталі.
Разом навчалися в інтернаті, а згодом у 11-му училищі за спеціальністю електрик, розповідає товариш Віталія Недобитюка Денис Желнінський.
Дуже був він яскравий чоловік. Він завжди посміхався. Я його знаю з самого дитинства, з 5 класу.
Віталій Недобитюк працював на різних роботах, каже Денис Желнінський. У 2019-му підписав контракт, який закінчився перед повномасштабним вторгненням.
Він на заправці працював, пам'ятаю. Тоді пам'ятаю, що він працював на розвозці. Дуже багато експедитором працював. Він був в силах спеціальних операцій. До повномасштабної він вже був у 8-му полку.
За словами товариша, воїн загинув на Покровському напрямку 11 березня. Каже, з рідних у Віталія Недобитюка залишився лише дядько. Того ж дня у Свято-Георгіївському храмі прощалися з 47-річним Русланом Ліщуком. Був офіцером у пенітенціарній службі, каже його дядько Віктор Андрощук. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до територіальної оборони.
На ППО, а потім вже забрали туди його. Дуже слухався, щось допомогти, за батьками так стояв.
Руслан Ліщук керував безпілотниками, каже сусідка Дар'я.
Руслан був батьком моїх подруг. Це дві його доньки. Був хорошою людиною, хорошим сім'янином. Він дуже любив своїх доньок, дружину. З ним можна було поговорити, так як мені дівчині підлітку, тобто він з усіма знаходив спільну мову.
Руслан Ліщук загинув 10 березня на Запорізькому напрямку, поблизу населеного пункту Роботине, розповідає дівчина. Каже, у нього залишилися мати, батько, дружина та дві доньки. Обох воїнів поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.